Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звуть Лілія Стасюк, і сьогодні я познайомлю вас із новою книжечкою, що днями побачила світ у моєму видавництві. Називається вона «Не забувай», а написала її Марія Яновська. Книга виконана у м'якій повнокольоровій ламінованій обкладинці. Книжковий блок скріплений термоклеєм, а внутрішнє наповнення книги чорно-біле. У цьому виданні дзеркало душі автора, любов до рідної землі, надзвичайна краса Карпат, філософські роздуми про життя, людські долі, материнська любов та історія українського народу. Я зачитаю вам невеличкий уривочок із книги. Я змалечку закохана у квіти. Пройшло дитинство між зелених трав. То як же можна серцем не радіти, побачивши себе серед отав? Медові трави, бджоли не дадуть зібрати у букет квітки духмяні. Та я по травах росяних пройду, як на Купала день ясний настане. Поезія називається «Я змалечку закохана у квіти», а додаткову інформацію про книгу ви знайдете на сайті видавництва книг «Лілія», а якщо бажаєте придбати книгу, шукайте у розділі «КнигарнЯ». Усі корисні посилання знаходяться під цим відео. Щиро бажаю автору вдячних читачів, а книжечці щасливої долі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!